Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Добрий вечір. Це суперфінал дванадцятого сезону «Голос України». Сезону, який перервала війна.
Ми наживо з Києва, з найбільш знакового для всіх українців місця – Майдану Незалежності.
Це місце особливе для всіх українців. Саме тут відбувались революції за нашу з вами свободу. Саме тут тисячі киян знайшли укриття під час бомбардувань нашої столиці.
На цій станції метро звучало багато патріотичних пісень. І сьогодні ми продовжимо цю традицію. Співаємо разом.
Ми починаємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.